Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – чи всі птахи восени відлітають у теплі краї. Ми вже з вами на минулому уроці говорили про комахи, що а, в них не вистачає їжі, вони починають ховатися в укриття і там перезимовують. Так? А рибки деякі теж залягають на дно де, або там, де води тепліші, а деякі ведуть активний спосіб життя. Як завжди, починаємо з погоди. Яка пора року? Осінь. Який місяць? Листопад. Яке сьогодні число? Шосте. Чи є сьогодні сонечко, чи були опади, яка температура? Молодці. Так, отже, які ж зміни відбуваються восени? Стає холодніше, день коротше, ніч довше. Так, листопад, опади. Так, чим птахи відрізняються від інших тварин? У них тіло покрите пір'ям. Пригадаємо з вами будову. Наша пташка складається з голови, з тулуба, на голові ми маємо дзьоб, крила, хвіст, лапи, пір'я. З настанням холодів відбуваються зміни в житті птахів. Восени дні поступово стають коротшими, а ночі довшими, птахам нічого їсти, і частина птахів відлітає в теплі краї. Першими відлітають комахоїдні птахи – це стрижі, ластівки, солов'ї. Пізніше відлітають птахи, які живляться рослинною їжею – це перепілки, дрозди. Як тільки замерзають водойми, від-, відлітають водоплавні птахи – лебеді, дикі качки, дикі гуси. Перелітні пташки – це пташки, які на зиму покидають свій рідний край. Перельоти – це природне явище в житті птахів. Причиною перельотів є голод, а не холод. Перелітні птахи – це лелеки, зозулі, журавлі, шпаки, мухоловка, рибалочка. Бачимо, мухоловка по назві вона поїдає мух, рибалочка поїдає риб. Коли у нас настає холод, так, наші комашки і рибки ховаються, і цим пташкам вже нічого їсти. Перелітні птахи до, до осені починають жиріти, адже в них попереду далекий шлях, на який треба буде витратити багато сил і енергії. Одні птахи вирушають у мандри малими групами, інші – великими зграями. Журавлі і гуси летять кутом і клином, шеренгою, а також одним за одним. Шпаки скупченою зграєю.
Зозуля, одуд летять поодинці. Птахи летять на висоті п'ятсот-сімсот метрів, а дрібні пташки сто метрів. Птахи, які не відлітають, це осілі. Це сороки, ворони, горобці. Це ті пташки, які ми бачимо з вами зимою. Дятли, сичі, синички. Осілі птахи полюбляють насіння лободи, подорожника, живляться рештками рослин, а от синиці дуже люблять свіже несолоне сало. Зверніть увагу, що не солоне. Сороки, ворони, сизі, голуби й горобці покидають ліси і поля і переселяються чим ближче до людей, де можуть прогодуватися. І, до речі, на зиму до нас прилітають північні гості. Це снігурі, такі немов ягідки, так, омелюхи, чечітки. Доповнимо ще раз схему. Голова, тулуб, дзьоб, крила, хвіст, лапи, пір'я. Будь ласка, розгорніть свої зошити, сторінка тридцять три. Перше завдання: нам потрібно підписати одиничкою голова. Де в нас тут голова? Ось вона. Дзьоб. Ось наш кружечок. Шия. Ось показує третє. Тулуб четверте. Ноги нижні кінцівки п'яте. І крила передні кінцівки це шосте. Отже, підписали один, два, чотири, три, шість, п'ять. Записали і тоді працюємо далі. Як ви гадаєте, чому мухоловка і рибалочка належать до перелітних птахів? Так, тому що, дивіться, в них що мух, що риб уже немає тут, отже, немає їжі. Записали немає їжі. Зупинили, скільки вам потрібно часу, потім працюємо. Які з перелічених птахів не належать до осілих? Підкресли. Синиця, осіла, голуб, так, сорока, так, ні, лелека підкреслили, сойка, так, куріпка. Переважно так, тетерук, так, дятел, звичайно, так. Отже, підкреслили ми то тільки лелека. Птахи живляться комахами, плодами, насінням рослин. Цього корму стає щоразу менше для них, і вони вимушені перелітати на нові житла. Зміни в житті комах і птахів пов'язані з похолоданням. Голод для птахів дуже страшний. Так, і тепер ще нам залишилося з вами одне завдання. Нам потрібно розташувати, з'єднати фото і назву пташки. Ну, давайте будемо почнемо з простенького. Це у нас хто? Дятел. Так, є. Далі, де у нас тут сова? Ось у нас сова є. Далі, це що у нас? Рибалочка. Чудова. Це що? Сорока. Це зозуля. Це у нас лебідь, омелюх і мухоловка. Все вірно, молодці, впевнена, у вас вийде. І подивіться, будь ласка, відео про осілих та перелітніх пташок. Дякую за урок, всього найкращого. До побачення!